Мій дід бігав з вилами за чоловіком за те, що той назвав його ляхом. Можете собі таке уявити? А це одна з сімейних історій, на яких я виріс. Отже, ще мій прадід, Долецький Яцек Боніфатійович, з римо-католицького роду, з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року народження, з колишньої шляхти, одружується на колишній шляхтанці, точніше з роду колишніх шляхтичів, але українського походження православних, на Пузиревич, на Марії Василівні Пузиревич. І сам переходить в православ'я. Після цього вже сам Яцек починає себе ідентифікувати як українець. При цьому всі його рідні брати в документах пишуться як поляки. Тобто брати-поляки, а Яцек Боніфатійович вважає себе українцем, тому що перейшов в православ'я, одружився на українці. Да, українські жінки, вони такі страшна сила. Навіть поляка зроблять українцем. І от в цій сім'ї такий з польсько-українським походженням народжується вже мій дідусь, але виховується строго вже як українець. І він вважав себе українцем, але мав прізвище Долецький. Ну і, а Долецькі, вони ж відносились наче до ляхської сторони, такі, знаєте, в селі ляхи. Ну і, відповідно, була історія, коли один з чоловіків десь там трохи на підпитку сказав, що е, мій дідусь лях. Ну, після цього він далеко тікав по полю, дід за ним бігав з вилами, благо не догнав, бо якби догнав, то дід був гарячий, міг і заколоть. Тут не догнав. Ну, може, так старався догнати, ну, але така історія була. Чоловік втік, а дід не ем, ідентифікував себе як поляк, він ідентифікував себе українцем, але при цьому собі за дружину взяв польку Броніславу Людвігіну Нівінську, яка ідентифікувала себе як полька. Але після цього шлюбу, знаєте, перше після весілля, тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік, після війни вони одружились, і Броніслава робить е, польську кутю. Ну, на е, Різдво двадцять четвертого робить кутю. Та макітра летіла в лози. Кажуть, ну, що дід дуже розсердився і викинув макітру з кутьою в лози, тому що не признавав е, уже такі римо-католицьких свят і волів святкувати Різдво уже, відповідно, сьомого січня. Благо, що ми зараз всі перейшли на календар наших предків, і православних, і римокатоликів, і всі святкуємо Різдво саме двадцять п'ятого грудня, як і святкували наші предки, і православні, і римокатолики.